Всім привіт, всім гарного дня. Беру вас з собою на базар, поїхали з нами. Яка у нас погода? То хмариться, то вияснюється. Вже вівси повисипалися, колосся вибили. Ріпак вже достигати починає, вже жовтіє. Ячміні зимові ячмі... е, е, жовтіють вже.
Хто то йде, дивіться зразу, то не та.
А,
Бо думаю, якщо ця навіть.
о, так. У нас перейшов трохи дощик, навіть калюжі є. Бачите. Баюри, баюри. О. Так що ось такі то справи. Вже й скоро жнива. Трошки ями підліплюю, то й щебінь знову літає. І знову те саме починається. Ось. Вже гречки сходять, бачу у людей. Ось такі справи є. Вже такий зелений ріпак вже. Вже тако зверху глянути, то вже жовтіє. Ну, ще не, не стиглий. Ще зелений, зелений. Ось. Та і таке то. Їдемо в Залісці на базар. Соя вже гарно посходила у людей. Ось такі справи. Он козюлька пасеться, одна, друга. Мазулька. Тут курочки ходять. Це ми вже в новому Олексинці. Трояндочка гарно цвіте. А в мене цього року біла лілія не цвіте. Примерзла і усе. І не цвіте. Ну нічого, може на другий рік зацвіте. Ух, які темні хмари йдуть.
Так. Ну. Так, полуниця. Ягода, квітки. Добрий день. А в яку ціну троянди? вісімдесят гривень. Всякі гарні всякі.
А та бордюрка до якої висоти росте?
Всякі квіточки. Ні, я показую квіточки, які в нас є. Ну, яка ціна, я не знаю, я не питаю. Я якщо не купляю, то я не кручу голови гол- людям. Га?
Тато загубила.
Та не бійся, тато знайдеться. Так, мені. Га?
З ними договорилася.
Ну де ж ти там є? Що ти хочеш? Так.
Слухаю.
Ой, треба, треба, мені треба. Треба мені твікс, є у вас така хімія?
Ви хочете в пакетиках чи банці?
Ні, напевно, в баноці. Яке воно за велике в бані?
О, зараз я візьму
Велике дуже?
Добрий день.
Добре.
Вже нема.
Га?
Вже нема твікса в баночці.
Ну, давайте тоді такий
Ну, він дорогий, якщо брати. Якщо пакетик сорок гривень на десять. Ви на що хочете?
на капусту білокрилку.
То його брати вдвойні, так як ми кропимо, на п'ять літрів.
Один на п'ять літрів.
Так.
Давайте мені тих два пакетики, хай там буде.
Прилипача маєте?
сто п'ятдесят.
Ні, немає.
Дати чи ні?
Ні, я дам ферії чи що-небудь.
Да, обов'язково дайте.
О.
Дайте що?
Так.
Ще що?
Так, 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 так.
На жука щось має бути, ні? п'ятсот?
Та ні, я маю на жука.
сто десять.
О. Так, ну приїхала я вже додому з базару. Купили ми хліб. Так. Хліб один двадцять сім, другий двадцять дев'ять. Не знаю, той вроді двадцять дев'ять, той двадцять сім. Один оставимо їсти.
Оцей.
Добре. Це я забираю.
Окей, окей.
Так. Так, ківі купила. Ціни не знаю, не помню. Купила черешні. сто двадцять гривень, дуже смачні, я пробувала на ринку. Каву триста грам купила какао. По вісімдесят п'ять гривень сто грам.
Так, огірочки купила. Ось. На огірочки тобі. Помідорчики. Помі... Огірки по сорок, помідори по сто я купила такі файні. Ось такі о. Були по вісім, по дев'яносто і по вісімдесят. Ну, ті по вісімдесят такі з високими тими пупиками. І дуже тут такого, майже до половини зелене. Таке жовте. Ні, не хотіла. Два лимончики. Ой, що це воно? Я думала, воно на бантика, воно. Так, яблука купила по вісімдесят п'ять гривень. Кілограм. Два лимончики, красунчики. Положи їх в холодильник. Будь здорова. Ящинка бананів.
Ліщинка?
Угу, ящинка. Ось такі яблучка купили. Такі вони. Сказала Наталка, що вони, мама, якісь не дуже, але я взяла ось такі. Так. Купила такий твікс, бо в бутилочках не було. Для білокрилки, якби часом була, то буде чим побризкати. В ганок винести. Так.
Тільки я не знаю, де розносити.
І круп купила. Крупи, е, рис параний, той жовтий, е, по сорок гривнів. Ківі забирай, бо вони дуже м'ягенькі, легенько їх. Е, купила ті овес шліфований такий. О. Не знаю, як вам показати. Гарний такий шліфований, в мене Ігор любить таку кашу. І гречка. Гречка по тридцять чотири, рис по сорок і овес по сорок. О, усе. Вроді більше ніц не купляли ми з Наталкою. Ігор з нами ходив.
Олія. До бензину, до бензину олія.
Га? А для бензопилки купили ще бутилку масла в мотор. Га?
Дріжджі ще.
А, і ще дріжджі дві пачечки. М? І напевно, що це все. Більше вроді ніц я не купляла. А, брешу. А солі десять кілограм купила. сто шістдесят гривнів. Кілограм солі. Кілограм, чуєте? десять кілограм. десять кілограм сто шістдесят гривнів купила. І ще що? Сіль, ще що? Більше вроді ніц. А, і ще шортів собі купили. Такі, що вдома ходити. Ось. І все.
Її треба помити спочатку, ма.
Можна.
Можна, ну тут не тічі грязно.
Ось такий нам базар вдався. Так, ми скупилися. Троянди були. Тут ото зверху я вам там показувала, були дешевші, те дорожчі, по вісімдесят гривень, а там, якщо береш два кущі, то були вже по п'ятдесят гривень. Такі самі, всі ті самі, тільки що вже дешевші, туди далі в базар. І все. Більше вроді я ніц не брала. Трояндів не брала, ні. Нас суш, я з ними бавитися не буду, шкода, щоб пропали. Так що ось такі то у нас байки, так більше ніц нового. Будуть зараз варенички у нас з черешнями. Я хотіла вареничків, будуть варенички. Ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Вроді більше ніц не купила. Все, всім, всім па-па, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте заходити на ефіри. Хай все у вас буде добре. Всім до зустрічі.